Інший сценарій розвитку. Чи був останнім? три і п'ять, вісім. Нескінченність. Не існує нічого неможливого. Сьогодні, двадцять другого квітня, нашому ютуб-каналу «Мій Всесвіт Світло» два роки. Бажаємо небесних благословінь кожному, хто нас слухає, підтримує розвиток нашого каналу, хто духовно розвивається разом із нами. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Дві ночі тому у моєму сновидінні чийсь голос велику кількість разів повторював цифру тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять. Сьогодні у ченнелінгу її знову повторили, але трішки із іншим змістом. тридцять п'ять, три і п'ять, тридцять п'ять, три і п'ять, тридцять п'ять, три і п'ять. Такий речитатив, проявлений небесними вібраціями у багатоголоссі, я почула сьогодні на початку ченнелінгу. Його виконавцями були Архангел Михаїл, богиня Калі, Вознесений вчитель Ісус, Владика Сен-Жермен, Архангел Рафаїл та ще багато інших. три і п'ять, тридцять п'ять, вісім. Нескінченність. Ось яке послання ми передали у твоєму сновидінні. Нескінченність. На цьому моменті я роздивилася також владику часу і владику енергії. У твоєму сновидінні цифрою тридцять п'ять, як правильно розтлумачила її воїн світла Ізара три і п'ять, вісім, нескінченність. Ми передали послання про те, що у взаємодії з кожним із нас, з божественними енергіями, з енергіями нескінченності, ви здатні змінювати фізичну реальність. А фундаментом для цього має служити ваша міцна віра.
Подивіться, що ви зробили із тими загрозами, які висіли над вашою країною у минулі дні двадцятого — двадцять першого квітня. Загрози справді існували, це не маячня. Але усі, усі, хто власними енергіями працював на їхнє унеможливлення, змінили грізний сценарій подієвості. Обрали інший сценарій розвитку подій у ці дні для вашої країни. Так, в енергетичному об'єднанні ви можете змінювати подієвість і на рівні країни, і на рівні планети. Хто мені щойно відповідав? Можеш сказати, об'єднаний голос вищих сил. Добре. Бажаю запитати у зв'язку з подією, про яку ми вчора вже говорили, а саме із смертю одного із тих, кого Ватикан проголошує на землі святійшим отцем, що є абсурдним. Але зараз не про цю абсурдність будемо говорити. Бажаю запитати, чи справді, згідно із, можливо, кінцевим зміненим текстом пророцтва, яке дійшло до нас, папа Франциск був отим останнім папою, після якого має відбутися падіння Ватикану. Чи нашій планеті ще доведеться жити при пануванні одного, а чи й не одного папи? Відповідає Владика енергій. Ви вже знаєте, що події можливо змінювати. Іноді, щоб зорганізуватися і унеможливити певні події чи загрози, необхідно володіти попередньою інформацією. Отже, ви можете об'єднатися в енергіях і унеможливити довге подальше існування інституту папства і царювання Ватикану над свідомістю, над затьмареною свідомістю великої кількості землян. Цікаво, ми справді це можемо змінити? Ми можемо унеможливити подальше панування папського престолу? Це справді у наших силах можливо змінити в просторі і часі? У просторі і часі не існує нічого неможливого. Необхідні лише ваша віра у власні сили, ваше бажання і вправна взаємодія з енергіями простору і часу. Я запрошую до цієї енергетичної роботи усіх, хто впевнений у власних силах. Перше, що ми можемо зробити разом, це максимально, наскільки це можливо, внести енергетичні зміни у вибори нового папи і протидіяти впливу енергії зла на них. А ці вибори однозначно відбудуться. Ці відбудуться. А ви у взаємодії із нами можете вплинути на те, що було обрано папу, який своєю діяльністю призведе до руйнації того інституту папства, котрий існував багато століть. Ви можете посприяти виборам папи-реформатора. Ми справді це можемо. Великою кількістю об'єднаних енергій або ж дуже сильними енергіями у взаємодії із нами, наголосив Владика енергій.
І з божественною магією також, долучився до розмови Архангел Разіїл. І з силою мого могутнього меча також, доповнив Архангел Михаїл. Чудово. Щоб сприяти виборам папи-реформатора, ті, хто вправно працюють на нижчих енергетичних рівнях, можуть закликати на взаємодію Архангела Михаїла із його небесним військом і могутнім мечем. Так? І розумію, що повністю завадити виборам наступного папи ми не можемо. Авторський курс «Мій містичний Всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, і з Пегасом, з чарівним каменем, розкриття містерій Архангела Разіїла і ще багато всього, що вмістилося у сім медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Для цього необхідна дуже велика енергетична сила у взаємодії з енергіями часу. Ви сприяйте виборам папи-реформатора, який сам запустить процес руйнації всередині Ватикану. Гаразд, це зрозуміло. Хто працює на рівні божественної магії, може працювати з енергіями Архангела Разіїла. І фіолетового полум'я, додав владика Сен-Жермен. І з рунами, доповнив Бог Одін. Тобто ми таки можемо завадити подальшому довгому існуванню Ватикану, завершив Ісус. А як же ж? Ставите намір і починаєте працювати від сьогодні ж. Українці, вірте у вашу силу. Земляни, вірте у вашу силу. Любі, вірте у силу ваших енергій і в те, що у взаємодії із нами, по можливостях, ви здатні змінювати сценарій розвитку подій і у вашій країні, і на планеті Земля. А чи дасте нам духовні інструменти для прояву найкращого сценарію виборів папи? Духовні інструменти знаходяться всередині вашого серця і розмовляють із вами голосом вашого вищого Я. Слухайте його і черпайте від нього мудрість слів, які будете промовляти. Далі долучайте їх до вашої візуалізації і вірте в те, що ви можете. Ви можете. Ви можете.